Тайна вбивства Ківи, там воно класика. Зараз я поясню. М, Пам'ятаєте, навіть є такі люди, які там запевнюють, що може по Киві ще потрібно перепровірити, може вбили, може не вбили. Но я звернув увагу на те, що от коли за Пригожина, якщо наші ЗМІ говорять і рашистські ЗМІ говорять, е, що вбили, ну це дев'яносто дев'ять відсотків, що вбили. І по Киві. По Киві це класика, тому що, ну, як е, було там е, по Криму, пам'ятаєте, по Криму, коли там до Крима почали добиратися, Скабєєва заверещала, що е, Крим засадять коноплею. Потім, коли Пригожин пішов на Москву, вона верещала, що е, Пригожин е, засадив все коноплею. У нього ця фан... фобія конопляна, і, ну, і за Киву також, вона ж, коли він в Подмосков'ї там е, десь е, зупинився, то вона почала оцей гвалт, що Ківа усе в Подмосков'ї зася... засадить коноплею. Ну і вбили його. Ну, отака версія. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.